Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте разом з вами привітаємось. Повторюйте разом зі мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку українській землі. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а скажіть на мені, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Так, діти, ми живемо в Україні. А як називається народ, який живе в Україні? Так, молодці, ми з вами українці. А як називається хлопчик? Так, українець. А дівчинка як називається? Україночка. Ось саме сьогодні до нас завітала україночка. Подивіться, впізнали її? Так, це Катруся наша. Погляньте, яка вона гарна, як святково одягнена. Давайте розглянемо, в що вона одягнена. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Катруся українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Катруся до нас завітала. Дивіться, в якому гарному барвистому віночку. Ви знаєте, що давним-давно, коли ще були бабусі ваших бабусь, віночки плели із живих квітів. В народі кажуть, віночок вити, життя любити. Подивіться, Катруся нам ще віночки принесла. Давайте їх розглянемо. Що ж за квіти у нашому віночку? Подивіться, будь ласка, ось це квітка соняшника. Ось це квітка волошка. Ось ця червона яскрава квіточка – це мак. А ось і біленька ромашка. Бачите, які гарні квіти у віночку. А ще в віночку може бути багато інших різних квітів. І чорнобривці, і безсмертники.
А ви знаєте, дітки, що віночок – це не просто прикраса для дівчаток. Віночок – це оберіг. А оберіг – це те, що людину оберігає від усього злого та поганого. Дівчатка віночок носили з самого дитинства і аж поки не виростуть. А ще до віночка прив'язували різнокольорові стрічки для того, щоб захищати свою косу дівочу та волосся. І квіти в віночку теж були різні, і кожна квіточка має своє значення. Ось подивіться, нам сьогодні Катруся принесла як багато яскравих квіточок. Тут і мак, і ромашка, і барвінок. Давайте ми разом з вами складемо свій український віночок. Ну що ж, починаємо? Перша квітка називається мак. Якого він кольору? Так, червоного. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і м'який, і гарнесенький який. Цілу купу нарвемо, всім віночки сплетемо. Мак символізує мрію, молодість, вроду, він дарує дівчинці красу і любов. Друга квітка – волошка. Якого вона кольору? Так, синього. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. Волошка символізує людяність, добро, вона дарує дівчинці здоров'я. А це що за квітка? Це соняшник. Якого він кольору? Так, жовтого. На сонечко він схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Сонях символізує в віночку сонечко, працьовитість. Наступна квіточка в віночку – ромашка. Якого вона кольору? Так, білого. Пелюстки біленькі, жовті серединки. Це ромашка ніжна, як мала дитинка. Протяга до сонця зелений листочок. Проситься ромашка до нас у віночок. Ромашка – символ здоров'я та ніжності. Вона вчить дівчинку доброти, а між листочками причаїлися незабудки голубенькі, дуже ніжні і маленькі. Це символ вічного кохання. Дітки, погляньте, який гарний віночок у нас вийшов. Але, здається мені, чогось тут не вистачає.
А не вистачає різнокольорових стрічок. Стрічки, як і квіточки, кожна має своє значення. Тож давайте стрічки вплітати та про них розповідати. Посередині прив'яжемо коричневу стрічку, символ землі матінки, нашої годувальниці. Далі жовту стрічку, символ сонечка, яке всьому дає світло і тепло. Наступна стрічка зеленого кольору, символ живої природи, краси та юності. За ними синя і блакитна стрічка, символ неба і води, дає людям силу і здоров'я. Прив'яжемо ще одну стрічку оранжевого кольору. Вона символізує житечко, з якого роблять хліб. Дітки, подивіться, який гарний наш віночок, які гарні квіточки в ньому та різнокольорові стрічечки. Дітки, сподобалася вам зустріч з Катрусею? Про що ми сьогодні з Катрусею розмовляли? Про український віночок. Ви запам'ятали, які квіточки є в українському віночку? Молодці! А я сподіваюся, що у кожної нашої дівчинки вдома теж є український віночок. На цьому, малята, наша зустріч закінчується. До побачення, до зустрічі!